Сервісний центр М В С у Покровську відновив свою роботу після семи з половиною місяців простою. В перший день бажаючих перереєструвати транспортні засоби близько десяти. Про відкриття дізнались з офіційного сайту.
Вчера запись была, быстренько записались, приехали.
Сім з половиною місяців, поки центр був в простої, мешканці Донеччини вимушені були їздити як мінімум на Дніпропетровщину або чекати.
Многие мои знакомые то в Павлоград ездили, то в Новомосковск, а так рядом и, как бы сказать, по времени меньше занимает. Все понравилось, все хорошо.
Поки з Віталієм та іншими відвідувачами працюють фахівці центру, установу оглядає заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий. Ремонт тут зробили ще до війни. Зараз все за прийнятим в Україні стандартом, зручно, красиво, професійно.
Ми не стоїмо на місці. Громадяни наші, вони молодці, вони живуть, розвиваються, купляють автомобілі, реєструють автомобілі. І тому це тільки для того, щоб громадянину було доступно просто отримати послугу.
Одна з найпопулярніших послуг під час війни – заміна водійського посвідчення, а ще навчання і отримання прав. На Донеччині працюючий центр лише один у Покровську. Наступним має стати Краматорськ. Зі ста шістдесяти одного центру по Україні Покровський сто сорок третій, що працює.
Це означає, що ситуація на фронті дуже контрольована і все добре буде у нас.
По-іншому не може бути. Ми віримо і сподіваємося, і дякуємо сьогодні всім нашим захисникам, всім нашим Збройним силам України, військовослужбовцям, добровольцям, правоохоронцям за те, що ми можемо сьогодні відкривати, поновлювати роботу в територіальному сервісному центру. Тому ми сподіваємося, що якомога швидше ми всі цього прагнемо, ми всі це віримо. Ми бачимо, от ми їдемо по Покровськ, синьо-жовті прапори, все покрашено, все чисто. І наші люди молодці. Як тільки, не дай Боже, є якась розруха, ми зразу все відбудовуємо, поновлюємо. І ми знаємо, що це наша земля. І ми хочемо тут жити. Тому тільки іншого, іншого, іншого не може бути. Тільки перемога, тільки мир.
Покровський центр з наступного тижня планує працювати з навантаженням на всю область і відновлення його роботи в День захисників та захисниць, які дають можливість тиловій частині Донеччини відносно спокійно жити, а також на Покрову Пресвятої Богородиці, називають символічним.
І в цьому територіальному сервісному центру ми будемо надавати весь спектр послуг, які ми надавали до війни. Це і реєстрація транспортних засобів, і поновлення будь-яких документів, це і прийняття теоретичних іспитів, це і видача посвідчень водія. Всі послуги будуть надаватись тут без обмежень.
Спектр державних послуг, які можна отримати в Покровську, розширюється. Тепер тут працює і ЦНАП, і сервісний центр М В С.
Це дуже затребувані сервіси для наших громадян, для громадян нашої громади. Впевнений, що поки що це поки що єдиний центр, тому сюди приїдуть і наші сусіди.
Маємо надію, що центри будуть відкриватися і в відновлених територіях нашої Донецької області.
З п'ятнадцяти фахівців, що працювали в центрі до війни, зараз є одинадцять, але цієї кількості вистачить для надання всіх необхідних громадянам послуг.